Так, усім привіт. Сьогодні 24. Ну, відео за 24, субота. Вийшов на виноградник, зачистка виноградника. Ну, я її вже точніше зачистив, хочу показати, що тут твориться. Значить, <laughs> дивіться, під чисту. Бачите, я всі старі рукава, всі геть без розбору, все різав під самий корінь. Ну, тобто, дивіться, ось, наприклад, перед вами це тут Голдфінгер. Тобто, бачите, все зрізано. Так само Юпітер. Все позрізано, не дивився, де були навіть рукава. Ось, бачите, куча, да, що бруньки воно там просиналися, деякі ось були вже, бачите. Та не буду я тут підніматися, ось дивіться по цьому. Бачите, без розбору, не треба мені оцих чахликів. Коротше, бо так можна з году в год, так як і прийти до цього, до чого я прийшов. То жалко, то ще щось. Отак. Зрізав усе повністю, нема нічого, дивіться. Бачите? Ось одні дрова лежать. І при тому дрова, що я не різав, різав ось оцим своїм Техасом. До речі, навіть і цей, і не на одне ділення навіть батарейка не сіла, дивіться. І це я вчора от працював, можна сказати, ну я тут, ну, добрі півдня, поки це все звалив, коротше, розібрав. Що характерно, що брунька кругом чорна, да, а лоза зелена. Ріжеш лозу, а вона зелена, зелена, колір. Одріжу, я ж скільки перерізав, да, і так дивувався. Думаю, оце да. Ну, брунька, звісно, тут <laughs> вона. Давайте я зараз ось підніму, стою на землі. Дивіться, що вона пропала, лоза, бо брунька вже ось була. Щас. Вона вже була, дивіться, бачите, вона розпушена була, бачите, біла ось тут. Розпушена. І, ну, тобто, у нас получився грудень і січень дуже теплий, до 20 доходило. 19 стабільно, 19, 18 днем, це <laughs> у час, у два дня світило сонце. Ну, коротше, морозів не було. А коли вже прийшли морози, брунька стартанула у січні, нормально, вона розпушилася, бачите, ось пушок такий ось у мене на пальцях. Вона розпушилася і, ну, трошки не тронулася в рост. І коли прийшли у лютому морози, тобто лози видержали, у мене ніде немає порваних лоз. Оце я весь виноградник обрізав, ніде порваної лози, ніде в мене не сочилося нічого. А бруньки, вони були всі розпушені і всі бруньки Ну, ось, от, бачите, оце такий стан бруньок, все чорне, нема нічого, ніде живого. Де там случайно то відбивали, ну то вже з нього буде, знаєте, таке собі, ну, нічого хорошого, воно відстає в розвитку, ну, тобто, ерунда це все. Я їх усіх по під корінь, вон де, та ось, щоб далеко не ходить. Ось позрізав, дивіться, і ось воно одростає тут. Ну, тобто весь виноградник повністю зачистив. Ось щось я не знаю, що це тут. А, це тут Маша в мене була, росла. Ну, тобто, бачите, я, коротше, усе. Просипалися, не просипалися, не схотів я займатися ерундою. Все під корінь, все позрізав і все. Кругом притом. Так що це якось оце отак. Тепер осталося зараз підгоню прицепчик до калітки. Оце все витягну отсюда, пособираю нарядно, повитягую, загрузю на прицепчик, поїде воно тьощі. В неї ж такий же самий є девайс. Да, от хай вона його і собі на розпалочку і кромсає на котел на зиму. От, тут є що кромсати її фата. Згребу солому, винесу, спалю, щоб в мене тут її не було на участку. І зразу ж потім мотоблок і все буду це обробляти. Це ще не піднімав, 24 число. Сьогодні планую на вечір. Трошки втихне вітер. Ось отак воно все виглядає. Воно лежачи на землі, вже ось вище першої проволоки, хоча тут 80 сантиметрів. От. Ну, тобто, бачите, да, все воно тут є, ніде воно не ділося. Зараз зніму, вже наносив сюди металу, лежить, готове, тільки забивай. Ось, ну, тобто повністю наносив, зараз наріжу на <clears throat> перемички. Коротше, це все повитягую і на вечір заб'ємо і будемо піднімати. Потихеньку, помаленьку піднімемо це все діло. Я вже думаю, не буде зворотніх заморозків. І зразу ж, як тільки піднімемо, наведу порядок і зразу, точніше, не так, це я на виворот вам розказую. Оце все підніму, потім розварю отут усе для градобійної сітки, а потім мотоблок, бо качать уже по рихлому, ну, оце це ще те задоволення. Тобто я вже так почав метал сюди зносити, стягувати. Ну, тобто робота пішла. Вчора обробив садок.
Виноградник в мене вже давно оброблений. Ну, це якось так. На цьому все. Таке коротеньке відео, я ж кажу. Я аж удивився, думаю, <laughs> лоза зелена, а бруньки ніде, всі бруньки чорні. Та ну, чорні, бо вони розпушені всі. Так що відновлюється, все відновлюється, все росте, випадів тут немає. Все, що було, все воно залишається, просто урожая не. Хоча, як сказати, немає, буде урожай, навіть і тут буде, бо на деяких багато є грон. Зараз покажу вам, до речі, раз вже я тут стою, та та ж і Ламборджині тут, і той з гроною. Дивіться, бачите, і Ламборджині, і ось наступне їду. Дивіться, Джек Салют, гляньте. Одна, друга, дивіться, ще грона. Уже три, ось о, чотири, п'ять, шість грон ось на цьому. Ну і хвата. <laughs> Дивіться, етюд. Гляньте, які і скільки. Гляньте ось. Етюд раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 грон. Бачите, от вам, як сказати, що не буде врожаю. Даже ось є ще Рассвіт безсім'яний. Дивіться, два пагона, навіть більше тут. Ось ще відбиває. Я навіть не замітив. Ну ладно, хай відбиває. Навіть і тут ось дивіться, які віники на Рассвіті безсім'яна, бачите? Так що урожай буде. Це на перепрививку, це Катруся Каховка, Каховська. Буду я сьогодні її перепрививати. Ну, це так. Ну, на малому винограднику там один випад пішов, бо я так лозу роздав, а щось собі я не положив. Я не продавав ту лозу з Азова, да, показував і грону, і все. От, була на ньому сигналка. Тому подарив, тому подарив. Коротше, пороздарював трохи, оставив дві. А вони ж не ложилися теж. Ну, тобто не перезимували, а собі я не оставляв і саджанця не робив. Так що це в мене один такий <laughs> покинув двір, це Азов. <laughs> Ну, не знаю, покинув чи не покинув, може, або придбаю запасний, ну, собі придбаю, або саджанець, або цей, або лозу та прищеплю. Ну, не знаю. Ну, поки в мене немає той лози, то щось я собі не оставляв. І Пандора під питанням. А так нічого не. Все сохранилося, все є. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.